Шановні глядачі, слухачі каналу Анексія, вітаю вас. У нас на зв'язку Валерій Івасюк. Пане Валерію, радий бачити, вітати.
Навзаєм, бажаю здоров'я.
Пане Валерію, з якими очікуваннями ви підходите до 20 числа, до інавгурації Трампа? Перше питання буде саме таким, тому що очікування у всіх різні, і адміністрація, ну, про образ, скажімо так, адміністрації нового президента Сполучених Штатів, він, на мою думку, стає все більш проукраїнським. Чи то він зіштовхується з реаліями, да, що з Путіним неможливо домовитися, тому що з агресором неможливо домовитися, так воно природньо. Чи то вони більше люблять Україну і більше переймаються Україною. Не знаю, можливо, у вас є інший варіант, ваша думка і ваші відчуття.
Я, чесно кажучи, не бачив абсолютних симптомів якоїсь, скажімо, любові чи симпатії до України. Я не побачив. Там, можливо, якісь там фрази і були, але вони для мене не є значущими. Значущими є фрази і його дії стосовно самої Америки. І Америка для нього передовсім. Україна – це один з елементів його політичного іміджу. І, щоб ви розуміли, він має право ще й на другий строк. Тому що між першим і другим у нього була перерва. Через те для нього це не є конечна політична, скажімо так, кар'єра. Він може її продовжувати, в всякому разі його партія то точно. Через те для них передовсім це Сполучені Штати. Одначе для мене от вибір американського народу Трампа означає, що все буде дуже швидко, або дуже погано для України, або добре. Від чого це залежить? Ну, передовсім це залежить від внутрішньої ситуації в самій Україні. Негативне ставлення, вкрай негативне ставлення Трампа до Зеленського, воно очевидне. Він про це говорив неодноразово. І всі ті, скажімо, донації, які здійснювалися адміністрацією Байдена, попри публічні, непублічні і політичні, і які хочете, зауваження стосовно корупції, політичної корупції в Україні, стосовно абсолютно дурної поведінки, некваліфікованої поведінки Зеленського як верховного головнокомандувача. Більше того, їхня наполеглива, і у Трампа так само це перейняли, Наполеглива, я б навіть сказав, не порада, а вимога провести вибори, тому що всі добре розуміють, що Зеленський людина нелегітимна, він узурпатор влади, так само, як і вся його адміністрація. Вони терплять це через те, що в Україні, і це є абсолютно очевидно, немає опозиції. Те, що називає себе опозицією, це, знаєте, і рибку з'їсть, і не злізти з фалоса. Оце є вся опозиція. Те, що вони донатять, те, що вони на фронт поставляють великі там всілякі партії необхідного обладнання, військового, гуманітарного, та їм за це честь. Але це не функція опозиції. А саме завдяки опозиції Зеленський продовжує свою місію, а місія його однозначна, місія його і Єрмака – це знищення України як держави, як самостійної, як незалежної держави, взагалі як України як такої, української України, скажімо так. І я вчора написав пост, який для мене, ну, якось воно, знаєте, якось я от прозрів, да, в один момент, а чому ж, власне, між іншим, адміністрація Трампа, майбутня адміністрація Трампа про це зауважує і доволі наполегливо, це стосовно призову на мобілізацію з 18 років. І вони чітко, ясно говорять, що фронт є знекровлений і знелюднений. І якщо призвати з 18 до 25 років, це пару сотень тисяч свіжих, молодих сил, тому що у нас армія стара, це за 45 під 60 років. Люди добрі. Та це люди втомлені, це люди, які на фронті вже перебувають роками і роками. Натомість російська армія, вона молода, жвава і чисельно більша. Так от, що робить Зеленський? А йому підмахує опозиція Порошенка, там всіх цих Тимошенків, вся ця так звана опозиція. Значить, що, бачите, у нас недостатньо зброї, ми отримаємо, тому не будемо призивати 18 і 25-літніх. Слухай, пацан, ти верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий. Значить, передовсім, якщо би ти почав призов адекватний на мобілізацію цієї категорії громадян України, які здебільшого відносяться до категорії каких разниц. Це тіктоковці, це люди, які живуть в По ефемерному цьому комп'ютерному житті, тобто люди, яким все пофіг. А от виховальний момент – це їх мобілізувати. А мобілізувати їх треба було 2-3 роки тому назад, для того, щоб їх навчити, виховати через те, що оці навчання військові перед тим, як послати на фронт, це ще велика ідеологічно-виховальна робота. Перетворити оце ніщо в громадян України руками отих, які пройшли фронт, які воюють не за гроші, а воюють за ідею націонал-патріотів. Цього Зеленський не зробив. Значить, від нього вимагають оцих 18-25 років призвати зараз. Чи має він часовий ресурс їх навчити? Не 3 місяці, а бодай півроку. Ні, немає. Так що яка ж функція Зеленського? Не призивати, не мобілізувати оцю поросль, яку він прикладає до своїх абсолютно оцих, я би сказав, безплідних грудей. Функція одна. Це зберегти, законсервувати, викохати свій майбутній електорат. Натомість знищити електорат, який складається з патріотів, свідомих людей старшого покоління, які ще пам'ятають становлення України за різних часів, в тому числі мінімум двох останніх помаранчевої і революції на Майдані. Отже, таким чином Зеленський використовує війну і мобілізацію для нищення електорату своїх можливих опозиціонерів, натомість викохує і зберігає, і далі дебілізує всякими лігами сміха, своїми марафонами і рештою інструментів, яких він має від Росії в тому числі. Викохує свій електорат. Таким чином, власне, оця нотація, чи оцей заклик, чи вимога не тільки від адміністрації Трампа, а й від Європейського Союзу, це наповнити діючу армію Збройних сил України свіжими силами, всіляко торпедує Єрмак і Зеленський. І йому в цьому допомагає так звана опозиція. Бо якщо Порошенко і Тимошенко думають, що, стаючи на бік Зеленського і придумуючи різні штучні аргументи, аби не призивати, не мобілізувати 18-25-річних, що вони будуть голосувати за Порошенка і Тимошенка? Ні, ніколи в світі. Ніколи в світі. Через те, що, повторюю, це покоління віртуального життя. Це тіктоківське покоління, це покоління, яке не має за душею нічого громадянського в своїй більшості. Звичайно, бо серед молоді є і достойники, в тому числі на фронті, в тому числі волонтери. Отже, таким чином стається оця сепарація, стається оцей штучний відбір силами і засобами самої мобілізації, яку організовує і таким чином впроваджує в життя Зеленський. А тепер щодо майбутнього оцього електорату Зеленського. От ці папи, мами, да, різних оцих, які гасають на недешевих машинах, які ходять в тренажерні зали, мордаті, бородаті, ситі, пузаті, оця молодь. Якщо вони думають, що проголосуючи за Зеленського, вони збережуть своїх діток, це не так. Зеленський використає цей електорат як туалетний папір, так само, як це він зробив з електоратом свого 19-го року, підітре свої передвиборчі випорожнення і потім цей папір викине. Але куди? В корзину, яка і буде через кілька років постачати до Збройних сил Росії, повторюю, Росії, воювати не проти, а з Росією, проти ворогів Росії. Бо Зеленський, якщо далі буде перебувати при владі, він Україну здасть. Путін цю війну виграв. Україна не буде в НАТО, Україна не буде в Європейському Союзі. Україна вже частиною свою поступилася і видавить, вичавить Путін по адміністративним кордонам і Херсонську, і Запорізьку, можливо, навіть Дніпропетровську область до себе в поле своєї конституції, в поле своєї влади і свого суверенітету. А Зеленський Україну здає, і це його місія. Це його місія. І, звичайно, що, по суті, єдина людина, яка говорила правду чітко, ясно і зрозуміло.
Стосовно Єрмака, стосовно Зеленського, стосовно не тільки мови, але і через мову. Це Ірина Фаріон, саме тому її вбили. І вбив не оцей пацан, навіть якщо він натискав на курок. Ні, замовлення йшло з Офісу президента. Я переконаний, що це замовлення було від Єрмака, тому що так роздягнути Єрмака разом з Зеленським, як це робила на прямих етерах Ірина Фаріон, так ніхто не робить. А Порошенко і далі з Кличками, і далі з Тимошенками визнають як президента, як легітимного президента, що, звичайно, дає можливість розвитку широких, так мовити, можливостей далі нищити Україну Зеленському. Знову ж таки, легітимно, ви мене визнаєте легітимне, те, що я роблю, <laughs> для вас прийнятно. От і все. Значить, стосовно, повертаючись до Трампа, знову ж таки, чи може бути альтернатива? Я більше всього схиляюся до того, що прихід Трампа до влади і в історію з війною між Росією і Україною, він займе не українську позицію, не українську, американську, не українську. І для того, щоб, власне, заощадити великі доволі бюджетні гроші, які витрачав Байден, і пустити їх на певні сектори своєї економіки, для нього треба, щоб ця війна закінчилася. Вірніше так, війни не закінчуються. Війни або виграються, або програються. Вони не закінчуються. Значить, Україна натурально в меню подальших дій Трампа, Україна в програші. Відчуваючи це і передбачаючи, що вся відповідальність за подальшу історію Європи лягає на саму Європу, недаремно був Пісторіус, недаремно був от буквально вчора, позавчора, прем'єр-міністр Великої Британії, недаремно була міністерка закордонних справ Італії, недаремно прем'єр-міністр Британії поїхав до Польщі. Я хочу нагадати, на перших тижнях великого вторгнення була пропозиція від тодішнього прем'єр-міністра Великої Британії, Польщі і країн Балтії про створення військово-політичної конфедерації з Україною, від чого Зеленський відмовився. Зараз створюється ситуація, я не знаю, чи один до одного така пропозиція, як була в перші тижні війни, але Європа шукає отого моменту, який переб'є або профілактує здачу України Росії Трампом.
А це і ініціативи президента Франції Макрона. Це, власне, те, про що ми говорили з Пісторіусом і з прем'єр-міністром Великої Британії, Польщею, Італією і так далі. Але є один дуже, я би сказав, стрьомний момент. Це ближчі вибори в Німеччині, де випереджаючими темпами йде право радикальна політична група в Німеччині, які хочуть відновлення Північного потоку, які хочуть дружби з Росією, які глибоко ненавидять Україну і так далі. Те саме відбувається у Франції з Ле Пен. Так само ці праворадикальні сили виходять наперед, на передній край. І яка буде доля України, якщо ці сили переможуть? Звичайно, України просто не буде. Через те, я вкотре повторюю, епіцентр майбутньості України в Україні. Якщо ще залишилися якісь залишки оцих націонал-патріотів двох майданів, люди добрі, я вам нагадую, у мене є пост стосовно цього з цитатою основоположних документів Організації Об'єднаних Націй, які називаються «Право народу на повстання». Незалежно від того, в якій ситуації, військовий стан, невоєнний стан, мирний стан, будь-який. І це є невід'ємне право. Великий сподвижник і достойник України. Це блаженніший світлої пам'яті Любомир Гузар чітко і ясно сказав напередодні своєї смерті: український народ повинен силою скинути владу, яка перетворює, я не дослівно, але суть така, яка перетворює Україну в не Україну. До речі, до слова, наші ієрархи – це дуже примітивні люди. Це що і Епіфаній, що і Святослав – це дуже примітивні люди. Вони з свого престолу, маючи подаровану Богом мітру на голові, бути блаженнішими, вони абсолютно не виконують свою функцію пастирів. Пастирів своєї пастви, яку козліще веде на убой, потім козліще вийде в інші двері, а баранів переб'ють і овець.
Зняти свій народ з дороги до прірви і поставити на дорогу до майбутньості. Я не говорю, що треба називати прізвище цього козліща. Люди не дурні, вони знають прізвище. Але функція усіх ієрархів – це Йосипа Сліпого, це Любомира Гузара, це Івана Павла II, якщо взяти святого, якщо взяти Римо-католицьку церкву в Україні, це патріарха Мстислава, це патріарха Дмитрія Покійних, патріарха Володимира, навіть патріарх Філарет про це говорить. Про те, що, власне, це є час, коли Україна потребує радикальної зміни влади. Так, як казав великий патріот і достойник України В'ячеслав Чорновіл, Україна буде мати майбутнє і постане, коли її очолить українець по духу і по крові. Отже, отакий мікс, да, в зв'язку з Трампом оцих персоналіїв, ситуацій, країн і так далі, власне, і складає отой конгломерат, та, часово-просторового теперішнього для України, яке, власне, говорить, що 25-й рік стане або останнім для української України, або через, можливо, громадянський конфлікт, я цього не виключаю, буде змінена влада, абсолютно не оглядаючись на те, прийме це чи не прийме Захід, Європейський Союз, НАТО, Трамп, Бог знає, Путін, Бог знає що. Нам своє робить. І повторюю, що епіцентр зла в Україні – це Зеленський. І цього зла треба позбутися, навіть використовуючи те, що, повторюю, записано в установчих документах Організації Об'єднаних Націй, силою повстання. Інакше біда, інакше біда.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.